Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Не пройшло оце півгода, я це вирвалася в АТБ нарешті. Що я вам хочу сказати? Кохту вділа, похолодало. Ось дивіться, яка в мене кохта. Бачите, це ж кохта, це ж не світер. Ще й на змійки, гляньте, щось тут написано, ці білі поворозки. Ну, правда, їй вже 3 роки цій кохті, ну нічого. Виглядає непогано, ще й капюшон є, можна там капюшон одіть красиво. Оце я подивилась з утра блогерів і поняла, що я, мабуть, якесь трошки ненормальна. О, знаєте, що вони говорять? Нарешті в нас пішов дощ. На вулиці, ну, похолодало, треба було теплішу кофту вдівати, що я вам скажу. Плюс 12, дощ пішов, і вони такі раді, такі раді. Я розумію, якби було плюс 30 і дощ пішов. Ну, коли холодно, ви оділи валянки вдіваєте чи сапоги, куртки, шапки, і всі так радуються, що пішов дощ. Ну, він не в тему пішов, я вам чесно скажу. Ну, може, це для мене він не в тему пішов. Коли було на вулиці жарко, так, ми його дуже хотіли. Ну, коли на вулиці похолодало і пішов дощ, всі так радуються. Особливо, я так поняла, вони дуже радуються, коли зима, там на вулиці 0 или мінус 2, мінус 3, знаєте, така повишена влажність, і йде ледяний дощ. І щось всім це подобається. Я так поняла, що, наверное, мені одній це не подобається. Цей дощ. Ну, правда, вже земля впитала, впитала, слава Богу, воно впитало. Ну, на вулиці дубак неймовірний. Іду оце в АТБ. Зараз подивлюся, що там по драконю. Може, там акція, знижка якась є. Ви ж там не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Я ж там з пакетом іду. Зараз я вам ще покажу, який в мене пакет. О, дивіться, який в мене пакет. Там слава Україні, героям слава. Не стала я брати пакет АТБ. Думаю, ну його в болото той пакет АТБ. За таким тепер буду ходити. А це ж на касі, як ідеш, становишся. Вони кажуть, а вам пакетик нужен? А я це завжди достаю. Ну, от в АТБ я інший беру там пакет іноді. Іду до Рошен, в Рошен достаю там ще якийсь пакет. Кажу, ні, не треба, у мене свій. Я так раз перед ними, так, знаєте, як ними так трясу цим пакетиком. Дивлюся, вони аж там синіють, біліють, і пена з рота йде. Ну що, полетіли в АТБ. Зараз я вам покажу ще, в яке я АТБ йду. Вон, бачите, оте АТБ. У нас там є вдалі чорне АТБ, ну там хороше, мені там подобається. А отут вічно злі й недовольні. Це я ходжу їх отам через дорогу туди драконю. У них вічно поли грязні, хліб їдять, салат без написано в горщику, а вічно того горщика немає. А мені горщик нужен, я перчину хочу посадити.
Пішліть подивимося, може, там акції є, знижки, всього багато. Вже не будуть мене трогати. О, зайшла тут в АТБ, тут кажуть, заряджайся на улюблені справи з Бетарі. Що таке Бетарі? Хто знає, буду заряджатися з Бетарі. Я думала, чай з лимоном пити і заряджатися треба. Ось акційні пропозиції. Лимончик, бачите, всі розібрали лимончик, на вулиці похолодало. Ще й акція 64,95 по лимончику. Це ось щось таке зелене. Це авокадо, а знаєте, як воно називається? Хас. Хаас. Перший гатунок 25 гривень. Це, мабуть, за 100 грамів. 250 гривень кілограм. Ого. Ось яблуко є, а вон ще якесь є авокадо хас. В коробці вам положили. 99,90. То за два штучки. 100 гривень. Ой, ё-моё. Це трубу рулю. Ой. А, от іще можна охладитися. Надо купити кавун і мороженое. Кавун перший гатунок 21 гривня 95 копійок. А це якийсь кавун. Що це за кавун такий дорогий? 41 гривня 90 копійок. Це без насіння. Он, без насіння. Ну да, холодно, щоб же ж зуби не замерзали, насіння в рот не попадало. Так, помідорчик. Ось помідорчик. Де тут та ціна того помідора? Тут, мабуть, на ту сторону треба перейти. Редисочку хочете? 29,90 за пів кілограма. 60 гривень кілограм. На базарі дешевше, по 50 і по 40 можна купити. Так, зараз похолодало, це щоб не хворіти, беріть імбір, купляйте, чай робіть з імбірем. 18 гривень за 100 грам. Ну, можете взяти такий невеличкий ось. Тут можна вибрати отакий ось корінчик, вам його на всю зиму хватить по чуть-чуть. Ну, як засохне, його теж можна в чайок, прикольно. Так, спрашивали, почем чесночок. 14 гривень за 100 грамів. Господи, 140 гривень кілограм. Та це недорого, ви що, це ж акція. З білого цінника. Ось капуста, дивіться, тут така капустина більше, ніж футбольний м'яч. 29,95 за кілограм. А пекінська? А що з пекінською капустою не так? 59,89. Та пишіть вже 60 гривень чи що, 100 пишіть, 200. І очередь буде тут стоять. Так, ось картошечки вам нафасували в сіточку по 35 гривень. Фасо 35,90. Ого, ой-йо. Фух, зараз, підождіть. Дух треба перевести, бо там кажуть, овочі виросли і фрукти в ціні. Трошки, да, трошки зросли, але це недорого. 35,95. А вон є маленька така фасована по 16,59. Давно я не була оце в АТБ. Це приходжу сюди, знаєте, як розслабляюся і набираюся позитива на цілий місяць. Морква 19,59 за кілограм.
Все тут оновлюють жовті упаковки, красні, білі, любі. Це капуста як кроляма, там вона вибираєте собі листя. Листя не можна брати, вони його потім списують. Я вам точно скажу. Гарбуз 25,69. І гарбуз подорожав. А ось якийсь гарбуз по 14,95 оцей. А цей здоровий, там сімічок багато, 25,69. Ну це ж два в одному сімічки. Кілограм сімічок приймають по 50 гривень за кілограм. Це якась картопля красна. Червона, червона, як губка. 24 гривні 95 копійок. Цибулька наша, українська, по 13,95. Ви чуєте, що тут каже радіо? Радіо в АТБ каже. Те радіо каже, ми підбираємо продукти за вигідними цінами. Угу. Да, вже так підібрали. Ось редиска, бачите, це не фасована, це так в ящик накидали, хороша редиска. 59,95. Перчик. 30 гривень 95 копійок перчик. О, помідори рожеві. 97,79. А що це дорого, 97 гривень? Звісно, дорого, ви що? Так а ви подивіться, по чому пекінська капуста, ви в обморок впадете. Нам же ціни підбирає АТБ.
На базарі було таке,
Я думала, це мені тільки одній дорого. Ні, тут всім дорого, оказується. Груша 37 гривень 95 копійок. Лежить груша, ми її не можемо скушати, вона дорога. Виноград по 11,50. Дивіться, апельсин перший гатунок 62,95. По акції. Акція супер. Так, грейпфрут перший гатунок 82 гривні 95 копійок. Лимон. Підгулявший, сіточку вам положили лимончик за 39,95. Бачите, який лимончик. Замечательний просто. Ой. Так, далі ми там пройдемо на молочні продукти. А тут, помимо молочних продуктів, ще сіль. 13 гривень 50 копійок кілограм. Та на розсип можна взяти там по 8 гривень, я бачила. Так, питали рис 49,90. Рис не подорожав. Як був, так ціна і залишилася. Гречка 27,90. Бачите, білі цінники. А знаєте, чого білі цінники, я вам тайно скажу? Це вони нас підготовлюють до оранжевих цінників. Зараз 27,90, потім вони напишуть оранжевий цінник і напишуть 31,50.
Я вам точно скажу. А ось 90, 19,50 крупа пшенична. Вона стояла 21,90, зараз акція. Потім вони візьмуть, поміняють, напишуть 21,90 і білий цінник. Вони так передіваються. Ну, у нас практично, як би вам сказати, нічого не подорожало. Нічого не подорожало. О, цукор. Просили, по чому цукор в АТБ. 30 гривень 90 копійок. Да, цукор подешевів. Був 32,90, став 30,90. В екомаркеті по 27, по-моєму, можна купити. Тільки там на розсип, там не в пачці, кажу сразу. Зараз я вам покажу, які я макарони з утра їла. Ось вони. 41,50. Ну, я їх брала по 39 гривень 42 копійки без картки АТБ. Там була ще акція раніше, і я тоді взяла без картки АТБ, а тепер вона подорожала. З карткою АТБ так, без картки дороже. А без акції то труба рулю і макаронів не захочеться. Господи, тут шанують традиції АТБ. Що вони за традиції шанують? Підняття ціни міняє і зміна цінників з оранжевого на білого, з білого на голубий, з голубого на оранжевий, і так круговорот іде цих цінників. О, тут щось супи є. Опять супи подорожали. Я ж їх... А, це суп харчо. Я його пробувала і не смачний. Не треба такий брати. Ось суп, крем-суп. Оце смачний, 8,40. Можете брати, ще поки ціна не виросла. І ще я тут брала суп. Суп, суп, суп. Ось, гороховий, 14 гривень 30 копійок. Ну, я його не по акції брала. Тут така упаковочка йде величенька, бачите? Ну, цієї упаковочки хвата на дуже здорову миску, додати туди ковбаси і сира, і у вас буде бомбезний суп. І газу не треба тратити. Це отак. І картопелька. Ну, картопля так. Смачна, якщо ти дуже голодний. От, і ще каші вівсяні. Оце смачні. По 7, по 8 гривень. Ну, тут маленькі порції. Щоб наїстися, я вам скажу, от ви берете, наприклад, кашу вівсяну, такий пакетик з курагою. Тут 40 грамів. Ви його не наїстеся. Вона дуже смачна. Треба брати два пакетика, додати именно сюди персик. І тоді смачно. Ну, ти тоді наївся і ситий, получається, цією кашею. Ну, яйця, яйця. У мене скоро будуть яйця. 3 гривні 59 копійок. О, яйця, бачите? Ну, дороговато, я б хотіла по 2 гривні. Ну, то я їла два яєчка, тепер я буду їсти одне. Нічого страшного. Уріжем пайку. Так, хочете молокію? 29,90. Ось вам буде молокія. 1,6% жирності, 300 грамів. Білий густий йогурт.
А це ось молокія по 36,90. Яка між ними різниця? А, 1,6, а тут аж, ого, 8%. Та це жирний, що може щось напасти ще. По-грецьки, це ще й грецький, з Греції. 36,90, Дольче 34,80. Все подорожало, і ціни подорожали. Ну нічого, для нас це недорого. Ми українці, ми справимося з цими цінами. Ми будемо старатися працювати, щоб грошей більше заробляти. О, дивіться. Ой, йо-моє, ви знаєте, що робить <laughs> туалетний папір від сніжної панди? Ви от зайдіть в АТБ і послухайте рекламу, то, що вони нам придумали. Ну, це унікальне поєднання різних шарів. А що може бути не унікальне якесь поєднання шарів сніжної панди? Так, Галичина, карпатський йогурт зі знижкою 49,40. Це я так, знаєте, як іду вам розказую про ці ціни, то <laughs> і музика там в голові, чи слова, чи реклама. Ну, це хороший, дивіться, до 9.10 його треба випити. 49,40. До завтра. Сьогодні 8, до завтра треба випити. А що це за знижка? Так 65 гривень. Галичина. А так скільки він стоїть? О, і так 65,90. А, так там ще 25% знижки. А, я поняла, де собака зарита. Де там акція? Ну, якщо ви сьогодні його не купите, то завтра його вже не буде. А ви знаєте, тут ще є ті проблеми, щоб розплатитися банківською карткою. Вони вас вибачення попросили, готовте налічку. Ну, коли світла немає, проблеми бувають. Ну, зараз світло є, проблем нема. Ну, зарані вас предупреждають. Це отак. Ось колбаска по акції. 31 гривня 80 копійок за 100 грамів. Оце акція, це м'ясо. Своя лінія. Оце балик, балик. І ще є ось ще одна 28 гривень за 100 грамів. Отака от хороша колбаса. Оце хороша. Добров. Добров. Так, дивіться, це як похолодало, мені хочеться морозива. Так, знаєте, залізти під одіяло, тепле вкутатися, дивитися кіно, їсти мороженое. Он дивіться, яке я знайшла новинка. Київський пломбір 146,90. А є ще менша банка 49,90. Чого його не було? Новинка з'явилась, коли холодно стало. Коли ж жара, цього не було. Да.
Не хочу я морозиво. Передумала я по морозиву, його тут багато. Акцій на морозиво немає, я поняла. І сніг зимою дорого, і морозиво дорого. Ну, воно ж може так сохранятися, не тає. От і акції не роблять. Оце одне, оце таке по 7,90. Да, 7,90 ось стаканчик. Розумний вибір. Угу. О, бачите, це по консервам оці, що я пробувала, що не можна їсти, 28,90. Вони ще не подорожали. А, оце ось дивіться, тірольські консерви по акції. Були 69, зараз 55 по акції йдуть. Ну, ще нехай ціна спаде, тоді можна буде взяти тірольські оці, попробувати, смачне воно чи не смачне. Так, ще вам покажу оцей лосось за 68,90. Подрібнений з овочами у власному соку. Не вздумайте брати, я його дегустацію робила, то бе. Не смачне. Це теж ось акції вже поробили, всі наїлися, ніхто й по акціям не бере. Так, і завершаючий етап — це карась. 48,90 подорожав. Господарочка. Оце самий смачний карась від господарочки. 48,90. М? Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео до кінця. Бачите, я так акуратненько зараз зложила свій пакетик, положила його в карманчик. Не буду я тут навіть і копійки оставляти в цьому АТБ. Піду я. Піду я далі. Пройдуся. Ще, знаєте, я так легенько вділася. Пройдуся, померзну. Може, мені їсти перехочеться. А, я ж вже сьогодні поснідала. Ну, подивимося, що буде вже завтра. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, робіть репост мого відео. О, вигрузка товару пройшла. Вон, дивіться, машина АТБ вже поїхала, одгрузилася і поїхала. Значить, скоро будуть нові акції. Залежавший товар же треба буде продати.